Начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області Іван Васьків. На території Івано-Франківської області відповідно до плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних паразитарних хвороб тварин на 24 рік протягом другої і третьої декади вересня місяця буде проведена кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. Приманки з вакциною розповсюджуються шляхом наземного розподілу принад з вакциною на узліссях, узбіччях доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах, на перехрестях доріг та на території зрубок. При кожній територіальній громаді створені робочі групи, які будуть розповсюджувати принади з вакциною, до яких входять представники Державної служби ветеринарної медицини, Держпродспоживслужби, користувачі мисливських угідь, органів місцевого самоврядування та Національної поліції. Площа, на якій буде проводитись розповсюдження принад під час осінньої кампанії, становить 7924 тисяч кілометра квадратних, де буде розповсюджено 198 тисяч 100 приманок з вакциною. Принади з вакциною придбані за кошти державного бюджету. Кампанія буде проводитись під контролем спеціалістів Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області. Приманки з вакциною, яка розповсюджується, є безпечна для людей і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром у сірникову коробку із запахом м'ясокісткового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Під час споживання принада дика тварина прокусує блістер вакцини, і вакцина попадає на слизову оболонку ротової порожнини, і таким чином здійснюється вакцинація тварин. Крім того, щоб зменшити небезпеку сказу на території області та у цілому в Україні, потрібно проводити комплекс заходів щодо профілактики сказу. Перше, це є проводити пероральну вакцинацію диких м'ясоїдних тварин весною і осінню на території області. Друге, щорічно проводити профілактичну вакцинацію домашніх улюбленців, собак і котів. Третє, органам місцевого самоврядування впроваджувати програми по боротьбі з безпритульними тваринами. Четверте, користувачам мисливських угідь постійно контролювати чисельність лисиці і її популяцію, яка має мати норми 0,5-1 голова на 1000 гектар угідь. П'яте. Добуті тварини мають доставлятися в Державну службу ветеринарної медицини або державні лабораторії Держпродспоживслужби для проведення лабораторних досліджень для встановлення циркуляції вірусу сказу на території області. Шосте. У разі нанесення покусів тваринами Люди повинні звертатися до Державної ветеринарної служби для того, щоб проводити нагляд за твариною, а якщо такого неможливо зробити, тобто вони мають звернутися до медичних закладів за допомогою. Всьоме, при контакті домашніх тварин з дикою або з невідомою твариною також звертатися до державних спеціалістів ветеринарної медицини для проведення відповідних заходів, щоб не допустити, щоб тварина заразилася сказом, тобто проводити певні профілактичні заходи. Прохання до жителів не піднімати приманки, не переміщати їх, тому що дані приманки призначені для того, щоб їх спожила лисиця.